Ну, знаємо, що неспокійно цієї ночі було також і в тимчасово окупованому Криму. Там напередодні ввечері біля аеродрому Бельбек пролунали сильні вибухи. Що вам відомо? І що там, які цілі можуть бути для нас там, зважаючи на те, що ми туди діставали і вже й не раз?
Ну, в районі Бельбеку, там і аеродром, там розміщення засоби протиповітряної оборони, там радіотехнічні засоби, тобто багато чого можна влучати, не перевлучати. І, в принципі, можемо сказати, що зараз тимчасово окупованому півострові Крим ми займаємось тим, що поступово, покроково, системно підчищаємо їх засоби протиповітряної оборони. І при цьому, коли наноситься удар по аеродрому, це не означає, що основною ціллю є саме аеродром чи літаки, які там знаходяться, як ми бачимо. Ми б'ємо саме по засобам П П О. А коли ми б'ємо по засобам П П О, також дуже цікавий інший момент. Ми концентруємось не на пускових установках, те, що запускає ракети, а ми концентруємось саме на Р Л С, радіолокаційних системах. Ми знищуємо, а вони важливіші, ніж пускові установки.
А чому це важливо?
Це на Червону площадь, так, виїжджають ці великі вантажівки з ракетами, щоб усі побачили ракети. Ну, тобто, це такий фал, фал, фетіш у російських та радянських лідерів завжди було на ракети. Але е, це не головне. Головне – це саме Р Л С, яка е, фіксує, супроводжує ціль, наводить на ціль. Тобто це очі пускової установки. Без Р Л С воно не працює. І пускову установку насправді набагато легше та швидше можна виготовити. Тобто виробництво їх е, набагато швидше відбувається, та компенсація втрат набагато швидше відбувається, аніж Р Л С. А якщо е, знищується Р Л С, особливо якщо це Р Л С е, кругового огляду, о, то це серйозна втрата. Якщо знищено, наприклад, в дивізіоні знищено там дві чи три чи чотири пускові, їх можна пригнати з території Російської Федерації, забрати з якогось дивізіону, з якогось зенітно-ракетного полку та відправити на Крим. Але якщо знищується дві-три Р Л С, то так просто десь там о, не забереш о, з якогось дивізіону, тому що він осліпне, цей дивізіон, десь там під Білгородом чи десь там о, під Санкт-Петербургом, Ленінградський військовий округ. А, тому треба виробляти, а щоб їх виробляти, це досить довготривалий енерговитратний е, процес. Е, тому саме Сили оборони України зараз концентруються по е, мінімізації ефективності російської П П О в Криму через знищення саме цієї компоненти.
А наскільки успішною є ця робота? Я маю на увазі, як багато там зібрав засобів П П О, цих Р Л С Путін, і як багато у нас ще роботи попереду?
У принципі, з урахуванням того, що поступово зараз ми бачимо, як в них все більше з'являється вже не С чотириста, а С триста, вони намагаються компенсувати саме комплексами С триста свої втрати, то і відповідно і Р Л С вони ставлять там ще радянського зразку, тобто зі склад... ну, це не зі складів, це саме вони беруть ті, які ну, менш сучасні, так сказати, так би мовити. І е, зараз е, в Джанкої, в Бельбеці, після нанесення ударів вони спробували компенсувати втрати. Тобто те, що там окрім С чотириста почали з'являтися С триста, говорить, що вони намагаються зі старих запасів компенсувати ці втрати. Але все одно пролітає та знищує. А тут ось який момент найцікавіший. С чотириста вважалося найсучаснішим комплексом протиповітряної оборони у Росії, все таке інше, усі ці пафосні історії. Але в характеристиках С чотириста зазначається, що вона може збивати балістичні ракети. І ми бачимо, що жодну балістичну ракету типу ATACMS вона не збиває. Цікавий момент ось у чому. Росіяни ніколи не мали можливості повноцінно випробувати е, свої комплекси П П О на е, західних зразках балістичних ракет. Вони все знали тільки по, по е, своїй е, балістиці. Ну, тобто взяли свій «Іскандер», запустили, давайте зіб'ємо, збили, о, клас, у нас все вийшло. Отже, може збивати балістику, але, як ми бачимо, ні чомусь. Хоча, знову ж таки, швидкість навіть е, у ATACMS вона нижча, аніж у «Іскандера». В свою чергу, З Р К «Петріот» може збивати усю номенклатуру російських найскладніших в перехопленні ракет, починаючи від дев'ять М сімсот двадцять три О Т Р К «Іскандер», закінчуючи Х сорок сім М два «Кинжал», та навіть три М двадцять два «Циркон», який у них взагалі унікальна мегаракета, навіть «Циркон» може збивати, та ви що? А С чотириста ні. І е, С чотириста зараз вибиваються, е, з'являється С триста, а С чотириста – це глибока модернізація С триста. Тобто вони втрачають ще більше можливостей в теорії збити в перспективі ATACMS. Але це поки що ось такий рівень вибиття цих комплексів. На мій погляд, Над, над тимчасово окупованим півостровом Крим зараз просто Сили оборони України розчищають повітряний простір від присутності великого радіусу дії російських комплексів П П О, які б могли становити загрозу для крилатих ракет дозвукового типу повітряного базування, або навіть не авіаційного базування, а сухопутного. Я маю на увазі, наприклад, Storm Shadow Scalp G, тобто, щоб вони з меншим ризиком могли виконувати свої бойові задачі в Криму, а також навіть Р триста шістдесят Нептун, П К Р К Нептун, яка також може нанести, наносити удари по сухопутним цілям.